Привіт! Ви на каналі Lets Bike крапка com крапка ua. Хотів зробити відео про те, як замінити каретку на велосипеді, але із-за великої кількості інформації відео вийшло розтягнутим на овер дофіга часу, тому матеріал буде підводкою до відео про заміну кареток, щоб, так би мовити, ви розібралися з стандартами кареток, шатунів і кареточних вузлів рами. І сьогодні розкажу про найбільш розповсюджені стандарти шатунів та кареток. Ну і зачепимо, звісно, стандарти кареточних вузлів на рамі, які вони бувають. Їх теж, до речі, немало. Відео буде інформативним, але, як повторюсь, із-за великої кількості стандартів шатунів та кареток буде трохи розтягнуте по часу. Тайм-коди я прописав для вашої зручності та швидкої навігації, а тим, хто хоче послухати, раджу вмикати швидкість один і п'ять або навіть ікс два і пігнали. Стандартна ситуація в майстерні, магазині, клієнт приходить і каже: мені потрібна каретка. А у відповідь він не отримує каретку, а отримує зустрічне питання, якого стандарту шатуни у вас, даб, Hollowtech, квадрат, підклин, G X P, B B тридцять, який кареточний вузол на рамі та тип різьбі, B S A чи I T A, чи можливо пресфіт взагалі, яка довжина валу каретки вам потрібна. Ну, думаю, ви стикалися з цією ситуацією, хоча у випадку такого діалогу у сімдесяти відсотків випадків з'ясовується, що потрібна каретка з різьбою B S A під квадрат розміром шістдесят вісім міліметрів на сто вісімнадцять. Е, до речі, у вас яка стоїть? По конструкції каретки бувають розбірними, система конус-чашка з кульковими підшипниками у сепараторі, ну такі як на старих радянських великах. Можна і на сучасних байках зустріти даний тип кареток, але це байки з низького цінового сегменту, ми їх самі не продаємо, а вам не рекомендуємо їх купувати. Друга варіація – це каретки, зібрані на промислових підшипниках. Підшипники йдуть закритого типу, дані каретки мають набагато кращий пило- та вологозахист і, відповідно, збільшений ресурс. Виробники позиціонують їх як нерозбірні, але скажу вам по секрету, що за допомогою лома та жмені лайливих слів вони стають розбірними. Від типу рами та системи шатунів буде залежати, який тип каретки буде встановлений на ваш велосипед. Давайте розбиратись з типом шатунів і яка каретка з ними використовується. Шатуни під клин ми пропустимо, бо це вже минуле, але як вони виглядають та як кріпляться, ви можете побачити на зображенні. Недолік цього типу компонентів – це мала жорсткість, все постійно люфтить, розкручується, розбивається, що супроводжується частим зверненням до сервісу. Шатуни під квадрат та під шліци об'єднає в одну групу, оскільки принцип встановлення шатуна та заміни каретки однаковий. Гляньте на свій байк, якщо у вас любительський велосипед для покатання на вихідних, скоріш за все у вас стоять шатуни під квадрат. Це найбільш розповсюджений тип шатунів. Шатун має посадковий отвір квадратної форми, який напресовується на вал каретки. Сам вал має форму зрізаного квадратного конуса, який розширюється ближче до рами.
Така собі пірамідка з різаним верхом. І в залежності від моделі шатунів довжина валу може варіюватися від ста восьми до ста тридцяти міліметрів, а на фетбайках ще більше. І наступним, що ми розглянемо, це шатуни під шліци. Тут я поверхнево пробіжусь, почну зі стандарту Shimano Octalink, не повірите, але є два стандарти. Перша версія та друга, вони так і називаються Octalink один та Octalink два. В першому випадку каретка має вісім шліців довжиною п'ять міліметрів та шириною два міліметри. А у другому так само каретка має вісім шліців, но довжиною вже дев'ять міліметрів, а шириною два і вісім міліметра. Зверніть увагу, що довжина вала каретки підбирається під конкретну модель шатунів. Виробники шатунів, які нам зустрічалися з цим стандартом у майстерні, це Shimano та еф ес ей. І після того, як Shimano випустила стандарт Octalink, компанія Raceface викотила свій стандарт ISIS. Даний стандарт також має шліцеве з'єднання каретки з шатунами і відрізняється від попереднього формою шліців та їх кількістю. Тут їх аж десять штук. І цим стандартом передбачена певна фіксована відстань від посадочного місця на шатуні до зовнішньої зірки. Тобто, придбавши будь-які ем те бе шатуни стандарту ISIS і каретку з довжиною валу сто тринадцять міліметрів, ви отримуєте chainline сорок вісім цілих п'ять десятих міліметра. Або вал каретки складає сто вісімнадцять міліметрів для чейнлайну п'ятдесят один міліметр. Для шосейних шатунів на дві зірки вам знадобиться вал сто вісім міліметрів під chainline сорок три цілих п'ять десятих міліметра і вал сто вісімнадцять міліметрів для чейнлайну сорок п'ять міліметрів для шатунів на три зірки. Цей стандарт підтримали компанія Truvativ та еф ес ей, тому не дивуйтесь, коли ви знімете свої шатуни еф ес ей і побачите там каретку стандарту ISIS. Але не варто перейматись, ці каретки не є у дефіциті. Також нагадаю, що скориставшись промокодом DRAGON, ви можете отримати знижку сім відсотків на будь-який товар у нашому магазині. Так, вісім шліців було, десять шліців було, і тут компанія Truvativ відкриває двері з ноги і каже: ось вам. Ще дві системи шатунів IsoFlow та п'ять ді. І в нагрузку тримайте каретку на дванадцять шліців Truvativ PowerSpline. Ну так, щоб ви не розслаблялись. А щоб у вас не виникало бажання натягнути сову на глобус десь на токарному станку, бере і робить діаметр валу меншим. Так, і другий тип шатунів – це двокомпонентні Two Piece Crankset або звичні нам шатуни з полою вісім. І відкриває наш список стандартів компанія Shimano зі стандартом Hollowtech два, в якому роль осі каретки виконує вал шатуна діаметром двадцять чотири міліметри, який в свою чергу впресований у правий шатун. Це дало змогу збільшити діаметр підшипника каретки, зменшивши при цьому вагу системи шатун-каретка, а також повишити жорсткість з'єднання. Так як правий шатун запресований на вал, то лівий надягається на шліци та стягується прижимним болтом, фіксується стопором та затягується двома болтами, які розташовані перпендикулярно осі обертання шатунів. Фух.
Вимовив. Наприклад, у Raceface та SRAM правий шатун за допомогою болта напресовується на вал. Для демонтажу той же болт випресовує шатун. Самопресувальні шатуни чи болти. Коротше, напишіть в коментарях, як правильно. Також у нас ще є стандарт бі бі тридцять, розроблений Cannondale, але це стандарт кареточного вузла рами велосипеда, де вал шатуна має діаметр тридцять міліметрів. Відповідно, каретка потрібна з більшим внутрішнім діаметром підшипника, який має дорівнювати тридцять міліметрів. А збільшення цього діаметру дало змогу зробити вал з алюмінію, що позитивно вплинуло на вагу, а також він став трохи коротшим. Але якщо у вас рама з кареточним вузлом під стандарт бі бі тридцять і ви захочете поставити туди іншу систему, наприклад, від SRAM, то ви зможете це зробити, оскільки у SRAM є каретки стандарту бі бі тридцять під їх стандарт шатунів ді ей бі, де діаметр вала складає двадцять вісім цілих дев'яносто дев'ять сотих міліметра. Ще в нас є стандарт шатунів джі екс пі Giga X-Pipe, стандарт повністю повторює попередній, монтаж аналогічний, як у Raceface, проте виробник вирішив зробити їх несумісними з попередніми стандартами. Вал має ступінчату форму і навпроти лівого підшипника зменшує діаметр з двадцяти чотирьох міліметрів до двадцяти двох міліметрів. Також є стандарт SRAM ді ей бі, це, можна сказати, аналог бі бі тридцять, відрізняється збільшеною довжиною валу в порівнянні з бі бі тридцять та вісь має діаметр двадцять вісім цілих дев'яносто дев'ять сотих міліметра. З приємного, що каретки навіть в пресфіт версіях мають металеві чашки, а не пластикові. Самі основні стандарти ми розглянули, але є ще багато стандартів, які залишились не розкриті, такі як модульні системи, американки, Mad-Size, варіанти ексцентрикових кареток та інші, тому це залишу вам на самоопрацювання, таке собі домашнє завдання. Ще декілька слів про кареточні вузли рами. Вони бувають різьбові та безрізьбові. Різьбових стандартів також є багато, але основні це бі ес а, ісо або як її ще називають англійська. Зустрічається на дев'яносто дев'ять відсотків сучасних велосипедів з різьбовим кареточним вузлом. Даний вузол має ширину шістдесят вісім або сімдесят три міліметри. Права чашка має лівосторонню різьбу, а ліва правосторонню. Тому придбати каретку під даний тип кареточного вузла не буде проблема. Наступне буде у нас це стандарт ІТА або італійська різьба. Ширина кареточного вузла становить сімдесят міліметрів, але різьба там вже ем тридцять шість на двадцять чотири. Відрізняється від англійського тим, що обидві чашки мають правосторонню різьбу. Мало розповсюджений стандарт, частіше за все можна зустріти на чистокровних італійських велосипедах, таких як Б'янкі, Кальнага, Батекія. Насправді видів різьбових кареток є більше, але ймовірність, що вони вам попадуться, дуже мала. Тому вважаю недоцільним їх розглядати тут. І давайте перейдемо до безрізьбових типів кареточних вузлів і кареток. За останні роки вони набрали велику популярність і стандартів, я вам скажу, також немало. Там є дохреніще, більше ніж різьбових. Але ж знову розглянемо основні в двох словах. Почнемо з бі бі дев'яносто два та бі бі вісімдесят шість. Це стандарти для Shimano сумісних систем шатунів. Кареточний вузол має внутрішній діаметр сорок один міліметр, в які запресовуються пластикові чашки каретки з підшипниками. бі бі дев'яносто два призначений для ем те бе велосипедів, а бі бі вісімдесят шість призначений для шосейних велосипедів. Між собою вони відрізняються лише шириною. Оскільки внутрішній діаметр однаковий, як ви пам'ятаєте, під шимановський стандарт Hollowtech там де двадцять чотири міліметри. Так, наступним у нас буде бі бі дев'яносто та бі бі дев'яносто п'ять. Це аналоги бі бі дев'яносто два та бі бі вісімдесят шість, але відмінністю є відсутність пластикових чашок, в яких знаходяться підшипники, які запресовуються в рамі. Отже, в раму запресовуються у нас голі підшипники і фіксуються за допомогою стопорних кілець у кареточному вузлі. Внутрішній діаметр рами складає тридцять сім міліметрів, а ширина там дев'яносто п'ять міліметрів у бі бі дев'яносто, це для шосейних велосипедів, або дев'яносто п'ять цілих п'ять десятих міліметра у бі бі дев'яносто п'ять для ем те бе велосипедів. Так, потім у нас, здається, йде бі бі тридцять, це аналог стандартів бі бі дев'яносто та бі бі дев'яносто п'ять. В них відсутність чашок, які запресовуються в раму, підшипники каретки і кареточний вузол має збільшений діаметр і призначений для встановлення шатунів з валом тридцять міліметрів. Посадочний діаметр складає тридцять міліметрів, а ширина шістдесят вісім або сімдесят три міліметри. Pressfit тридцять – це типу бі бі тридцять, але каретка має збільшений зовнішній діаметр і призначений для встановлення шатунів з валом тридцять міліметрів. Посадочний діаметр складає сорок шість міліметрів за рахунок появи чашок підшипників, які запресовуються у раму, а ширина шістдесят вісім або сімдесят три міліметри. Є ще безліч інших стандартів, таких як пі еф тридцять а, Pressfit тридцять, вісімдесят три ей і там під Cannondale, бі бі триста вісімдесят шість, Evo, це той самий бі бі тридцять, але вони трошки більші, ну, під більший розмір кареточного вузла. Також є ще бі бі триста дев'яносто два Evo. Є там ще також різні американки, іспанки та інші, але це вже зовсім інша історія. Сподіваюсь, після цього відео ви станете трохи краще розбиратися з типами кареток, ну, або ні. Раптом що, ви завжди зможете звернутися до нашої веломайстерні, де ми вам з радістю допоможемо. А від себе скажу, менше сидіть на ютубі, донатьте на Сили оборони та любіть свої байки.